А ми не дякували йому за небо, а ми не славили його за діти, а ми не падали на коліна, а ми хотіли іще хотіти. Тепер у небо летять ракети, і тишу рвуть неутомні гармати, а десь на фронті сивіє батько, а десь в підвалах страждає мати. І тиснуть муки, чоло спітніле, і спрагу пекла в устах куштуєм. Та як же голосно він не кличе, ми мов оглохли, його не чуєм. А він так любить, а він кохає, а він так хоче тобі дарувати оте прекрасне, оте відвічне, яке не має ні батько, ні мати. А в ньому все, повнота спокою, а в ньому радість, прощення море, а в ньому сонце, тепла без міри, а в ньому сяйво чудових зорі, а в ньому правда і милості міху, і чистоти, океани любові. Він так спасає, так сильно він любить, що не жалів за нас чистої крові. Амінь.